Жидков Сергій Михайлович, начальник відділу безпеки польотів Командування повітряних сил Збройних сил України.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, що це за програма, що ви обговорюєте, яким чином ви ділитесь, в принципі, досвідом?
Програма захід проведена, захід по безпеці польотів, запобігання втрат повітряних суден в результаті виконання повсякденної діяльності. Тема є широкою і практично більш всього це людський фактор, який помилки люди роблять практично одинакові. В результаті спілкування вияснилося, що помилки, які допускає льотний состав, вони практично ідентичні. Тому наша мета була ті напрацювання, які вже і той досвід, який мається для запобігання втрат повітряних суден в результаті повсякденної роботи, обмінятися досвідом і таким чином підвищити рівень безпеки польотів як українських повітряних сил, так і, я надію, що і для них цей досвід корисний.
Про які помилки саме йде мова?
Помилки – це то, що авіоніка літального апарату, то, що де втома проявляється, яка у людини, і на що вона, ця втома, вплив негативний робить, і які шляхи для того, щоб виключити ці помилки, які можуть перерости в неприємні випадки.